Ця розмова стане вирішальним тестом на те, чи зможе Трамп виконати передвиборчу обіцянку припинити війну. Так видання CNN оцінило телефонну розмову Трампа і Путіна, котру вони провели 18 березня. Головною метою переговорів є досягнення домовленості щодо поступок, на які Росія готова піти. Видання The Sky відзначає, що Путін спеціально змусив Трампа чекати із дзвінком без поспіху, спілкуючись у цей час з російськими бізнесменами. Телефонна розмова між Трампом і російським диктатором почалася на годину пізніше запланованого часу. У Путіна була зустріч із представниками бізнесу, і, за повідомленням російських ЗМІ, він залишив Захід лише о 15:52 за київським часом, тоді як розмова була запланована на 16:00. Майже повторилася історія із спецпосланником Трампа Стівом Віткоффом, котрий чекав на Путіна у приймальні в Москві аж 8 годин. Чого ж досяг Трамп? Ось як звучить повідомлення Білого дому. Сьогодні президент Трамп і президент Путін говорили про необхідність миру та припинення вогню в Україні. Обидва лідери погодилися, що цей конфлікт потрібно завершити тривалим миром. Вони також наголосили на необхідності покращення двосторонніх відносин між Сполученими Штатами та Росією. Кров і ті скарби, які і Україна, і Росія витратили на цю війну, краще б витратити на потреби свого народу. Цей конфлікт ніколи не повинен був початися і мав би бути давно завершений щирими та сумлінними мирними зусиллями. Лідери домовилися, що рух до миру розпочнеться з енергетичного та інфраструктурного припинення вогню, а також технічних переговорів щодо імплементації морського припинення вогню в Чорному морі, повного припинення вогню та постійного миру. Ці переговори почнуться негайно на Близькому Сході. Лідери широко говорили про Близький Схід як регіон потенційної співпраці для запобігання майбутнім конфліктам. Крім того, вони обговорили необхідність зупинити розповсюдження стратегічної зброї. Обидва лідери поділилися думкою, що Іран ніколи не повинен бути в змозі знищити Ізраїль.
Обидва лідери погодилися, що майбутнє з покращенням двосторонніх відносин між Сполученими Штатами та Росією має величезні переваги. Це включає величезні економічні угоди та геополітичну стабільність для досягнення миру. От такі результати. І що це дасть Україні? Ось як сам Трамп описує свою розмову з Путіним. Моя сьогоднішня телефонна розмова з президентом Росії Путіним була дуже хорошою та продуктивною. Ми погодилися на негайне припинення вогню щодо всієї енергетики та інфраструктури, розуміючи, що ми швидко працюватимемо над досягненнями повного припинення вогню та, зрештою, припиненням цієї жахливої війни між Росією та Україною. Ця війна ніколи б не почалася, якби я був президентом. Було обговорено багато елементів мирного договору, і як президент Путін, так і президент Зеленський хотіли б, щоб це припинилося. Цей процес зараз у повній силі та результативності, і ми, сподіваємося, виконаємо цю роботу заради людства. А от видання The New York Times чомусь вважає, що результат розмови з Путіним не виправдав надій Трампа. Видання зазначило, що під час розмови Путін погодився на урізане припинення вогню, а не на повноцінне, на якому наполягали США і яке Україна вже прийняла. Протягом кількох днів у Білому домі робили оптимістичні заяви про те, що миру можна досягти, тому Трамп, ймовірно, не зовсім задоволений підсумком цієї розмови. У Китаї прокоментували переговори Трампа і Путіна. Китай завжди виступав за мирне врегулювання української кризи. Так вони називають повномасштабну війну між Україною та Росією, та вважає важливим будь-які кроки в напрямі припинення вогню, оскільки це передумова для початку мирних переговорів. Про це на брифінгу заявила речниця МЗС Китайської Народної Республіки Мао Нін, коментуючи телефонну розмову президента США Дональда Трампа та керівника Росії Владимира Путіна. Китайська сторона від самого початку виступала за вирішення української кризи через діалог та переговори, заявила Мао Нін.
Вона додала, що Китай підтримує ініціативи, направлені на зупинку бойових дій, оскільки це дозволить запустити переговорний процес. Китай вважає всі зусилля, спрямовані на припинення вогню, необхідними та важливими кроками до миру в Україні, зазначила речниця зовнішньополітичного відомства. Нагадаю, що, як повідомляє адміністрація Трампа, росіяни погодилися на обмежене припинення вогню по об'єктах енергетики та інфраструктури в Україні. Президент Володимир Зеленський після цих перемовин лідерів Сполучених Штатів та Росії заявив, що Україна підтримує припинення ударів по енергетиці, але якщо Росія порушить домовленості, то Україна відповідатиме. У той же час речник Китайського агентства міжнародного розвитку та співпраці Лі Мін повідомляє, що Китай готовий приєднатися до повоєнної відбудови України. Президент України Володимир Зеленський ще не спілкувався із Трампом після його розмови із Путіним. Втім, він сподівається, що дзвінок відбудеться. Я би дуже хотів, щоб президент Трамп почув і побачив, чого хоче Путін, каже Володимир Зеленський. Путін хоче зробити кілька наступальних дій на Запорізькому напрямку, на Сході, на Харківському та Сумському напрямках. Для чого? Для того, щоб максимально тиснути на Україну і вже тоді висувати ультиматуми з позиції сили. Зеленський підтвердив, що Україна погоджується на припинення ударів по енергетичній інфраструктурі Росії. Деякі тези із його заяв. Путін готує наступи на кількох напрямках для посилення тиску і висування ультиматумів. Росія не готова зробити навіть перший крок до завершення війни. Я знав про обмін 175 на 175 від СБУ та від ГУР. Я отримав цю інформацію. Це заздалегідь продуманий наш обмін. У мене буде розмова з Трампом, і я буду знати деталі. Українські військові залишаються на Курщині і будуть там доти, поки ця операція нам потрібна. Впевнений, що підтримка України триватиме і партнери нас не зрадять, незалежно від того, що говорять росіяни. В Україні наразі немає серйозного дефіциту в озброєнні. Сподіваюся, що Трамп натиснув на Путіна. Ми не салат і не компот, щоб бути в меню у Путіна, незважаючи на його апетити. Не може бути так, що Росія буде бити по нашій енергетиці, а ми будемо мовчати, ми будемо відповідати.
Путін вимагає від Трампа кроків для ослаблення України, зокрема зменшення чисельності української армії через мобілізацію. Вимагає припинення військової допомоги Україні, сподіваючись на повторення попередніх рішень. Україна підтримуватиме лише ті ініціативи, що ведуть до справедливого та сталого миру. ЗАЕС не працюватиме на окупанта, цього не допустять. Такою була реакція президента України Володимира Зеленського на спілкування Трампа із Путіним. Продовження буде.